Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми почнемо вивчати нову тему та ознайомимося з такою фігурою, як многокутник. Многокутником називають фігуру, яка складається з відрізків. При цьому сусідні суміжні відрізки не лежать на одній прямій, а несусідні, несуміжні не мають спільних точок. Частина площини, що обмежена цими відрізками, і самі відрізки разом утворюють многокутник. Многокутники в нашому світі трапляються дуже часто. Наприклад, ескізи кімнат, будинків можуть бути многокутниками. Зірки – це також многокутники. Ті самі квадрат, прямокутник, трикутник – усе це також многокутники. Найменша кількість вершин, що може мати многокутник, це три. На екрані зображено многокутник А, Б, С, Д, Е, Ф. Точки А, Б, С, Д, Е та Ф є вершинами многокутника, а відрізки А Б, Б С, С Д, Д Е, Е Ф та А Ф сторонами многокутника. Розрізняють сусідні суміжні та несусідні несуміжні сторони многокутника. Сусідні мають спільну вершину, а несусідні, відповідно, не мають і не перетинаються. Сусідніми вершинами називаються вершини, що є кінцями однієї сторони. Наприклад, А та Б, С та Д. Дві сусідні сторони многокутника утворюють кут многокутника. Многокутник називають за кількістю його кутів або ж сторін. Зображений на екрані многокутник є шестикутником, адже має шість кутів та, відповідно, шість сторін. Позначають многокутник за його вершинами, по черзі їх називаючи. Наприклад, зображений многокутник можна назвати і Д Е Ф А Б С або по-іншому. Периметром многокутника називається сума довжин усіх його сторін. Наприклад, для многокутника А Б С Д Е Ф периметром буде сума А Б плюс Б С плюс С Д плюс Д Е плюс Е Ф та плюс А Ф. Також часто трапляються діагоналі многокутника. Це відрізки, що з'єднують дві несусідні вершини многокутника. Проведемо їх в многокутнику А Б С Д Е Ф. Це відрізки А С, А Д, А Е, Б Д та ще багато інших. Всього в шестикутнику їх буде дев'ять. Як це можна порахувати? Нехай нам дано певний n-кутник, тобто многокутник, що має n вершин. Зрозуміло, що з однієї вершини можна провести n мінус три діагоналі, адже ми не можемо провести діагоналі в дві сусідні вершини та в цю саму вершину. Всього вершин маємо n, але кожна діагональ повторюється два рази.
Наприклад, можемо провести з вершини А вершину С та навпаки. Тому формула для підрахунку кількості діагоналей n-кутника буде такою: n помножити на n мінус три та поділити все на два. Порахуємо кількість діагоналей для десятикутника. N дорівнює десять, підставляємо формулу. десять помножити на десять мінус три та все це поділити на два. Дорівнює сімдесят других, тобто тридцять п'ять. Звідси в десятикутнику можна провести аж тридцять п'ять різних діагоналей. Єдиний многокутник, який не має діагоналей, це трикутник. Тепер з'ясуємо поняття опуклого та неопуклого многокутника. Якщо всі кути многокутника є меншими за розгорнутий, то такий многокутник є опуклим. Якщо є хоча б один кут більший за розгорнутий, то такий многокутник буде вже неопуклим. Наприклад, зображений на екрані многокутник А Б С Д Е Ф є опуклим, а многокутник А один, Б один, С один, Д один, Е один, Ф один є неопуклим, адже має кут Б один, що більший за розгорнутий. Опуклий многокутник має ще таку властивість. Опуклий многокутник, відмінний від трикутника, містить будь-яку свою діагональ, тобто вона лежить всередині многокутника. Часто трапляються задачі, в яких необхідно знайти суму кутів многокутника. Зробити це дуже просто за формулою. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. Ми пам'ятаємо, що у будь-якого трикутника сума кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Перевіримо це. Підставляємо замість n три. сто вісімдесят градусів помножити на три мінус два. Це дорівнює сто вісімдесят градусів. Аналогічно можемо перевірити для опуклого чотирикутника, що сума його кутів завжди дорівнюватиме триста шістдесят градусів. Також існують поняття внутрішнього та зовнішнього кутів многокутника. Наприклад, в многокутнику А Б С Д Е Ф кут А Б С є внутрішнім кутом, а кут К Б С – зовнішнім. Для того, щоб побудувати зовнішній кут, необхідно продовжити одну зі сторін, суміжних із вершиною кута, за межі многокутника. Зрозуміло, що внутрішні і зовнішні кути при одній вершині будуть суміжними, тобто їх сума дорівнюватиме сто вісімдесят градусів. Розв'яжімо кілька практичних задач. Перше завдання – знайти суму кутів опуклого десятикутника. Скористаємося формулою суми кутів n-кутника. сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два, де n – кількість кутів многокутника. Для десятикутника n дорівнює десяти. Підставляємо формулу сто вісімдесят градусів помножити на десять мінус два. Це дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на вісім. Тоді сума кутів десятикутника дорівнює тисяча чотириста сорок градусів.
Друге завдання буде таким. В опуклому дванадцятикутнику всі кути між собою рівні. Знайти ці кути. Знайдімо суму кутів дванадцятикутника. Вона дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на дванадцять мінус два. Тобто сто вісімдесят градусів помножити на десять, що дорівнює тисяча вісімсот градусів. Оскільки всі кути між собою рівні, то ділимо цю суму на кількість кутів, тобто на дванадцять. Отримуємо, що кожен кут дорівнює сто п'ятдесят градусів. Третє завдання. Кути п'ятикутника відносяться як три до трьох, до шести, до семи та до восьми. Знайти кути цього многокутника. Чи є даний многокутник опуклим? Нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х. Тобто кути дорівнюють три ікс, три ікс, шість ікс, сім ікс та вісім ікс. Сума кутів п'ятикутника за формулою дорівнює п'ятсот сорок. Додаємо всі градусні міри кутів та отримаємо рівняння. три ікс плюс три ікс плюс шість ікс плюс сім ікс плюс вісім ікс дорівнює п'ятсот сорок. Тоді двадцять сім ікс дорівнює п'ятсот сорок. Звідси х дорівнює п'ятсот сорок поділити на двадцять сім, тобто двадцять градусів. Знайдімо кути цього многокутника, помноживши на коефіцієнти перед х. Отримуємо кути шістдесят градусів, шістдесят, сто двадцять, сто сорок та сто шістдесят. Дамо відповідь на друге питання задачі. Чи є многокутник опуклим? Оскільки усі кути менші за розгорнутий, тобто мають градусну міру менше за сто вісімдесят градусів, то п'ятикутник є опуклим. Наступне завдання. Чи існує опуклий многокутник, сума кутів якого дорівнює дві тисячі сто шістдесят градусів? Перевіримо це так. Сума кутів n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. Прирівняємо цей вираз до даної суми, тобто двох тисяч ста шістдесяти градусів. Якщо отримаємо натуральне n, розв'язавши рівняння, то такий многокутник існує і n – кількість його сторін. Якщо отримаємо ненатуральне n, то не існує, адже кількість сторін не може бути нецілим числом. сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два дорівнює дві тисячі сто шістдесят. Тоді n мінус два дорівнює дві тисячі сто шістдесят поділити на сто вісімдесят. Звідси n мінус два дорівнює дванадцяти. Тоді n дорівнює чотирнадцяти. Отримали натуральне число. Тоді такий многокутник існує. Це чотирнадцятикутник. На цьому уроці ми дізналися, що таке многокутник, опуклий і неопуклий многокутник, як обчислюється сума кутів многокутника та як порахувати кількість діагоналей многокутника. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!